О. Прошу пана, ви якийсь блогер серйозний? Кажу, ви якийсь серйозний блогер чи ні?
Какой блогер?
Та як?
Жінки я, она, де ти ходиш? Я говорю, сейчас я тебе видео скину, щоб ти не думала, що я там десь з дівчатами в этом кабаке сижу.
Бляха-муха, природа то ліпше дівчат. Ви що?
<laughs> Конечно.
Ви що?
Ні. Природа то природа, і дівчата то теж
О! Ну та, але треба робити цей баланс.
Так.
Баланс. Ну що, газуємо далі.
Кава добре, і горілка добра, і кава добра, все добре.
Але в міру, та?
Да, так, як ліки.
Як ліки.
Одна пигулка ліки, а 10 це вже може бути так, да, наркотик чи хуже.
Це вже наркотик, та. Чи йде не в здоров'я.
Так.
Та.
Так що все, у всьому міра і. А у нас же ж так, як дорвешся, так.
Золоті слова, дуже мені знайомі.
Та то таке ж, що то, це тайна якась чи що.
Ви розумієте, що ту тайну дуже багато хто не знає.
Знають, але не можуть себе втримати від соблазну. От хочеться і хоч ти тресь. Он потім буде плакати все, що не знає, що пить, курить, там те, те. Знає. Ну, 100 грам 200, а надо літру, а ще потім комусь в рило заїхати і тобі даду.
А ще, а ще, а ще.
Оце погуляв. А що то та? Випив 100 грам, що то за гулька? Все це розуміють, але ж,
Але чомусь не роблять, так?
да, Бог нас зробив вільними, і кожен сам собі вибирає дорогу, поведінку, працю, відпочинок по своєму бажанню. А Бог дивиться і карає нас, а там ми потім прийдемо до нього і почнемо пусти нас до раю, або в котел не дуже, щось воно там смердить та дуже, дуже жарко. Та ти що там тоді гуляв, добре було, добре, а от там теж добре. А тепер іди туди, да, погрійся, подумай.
Іди туди, та. Все. Файно, файно, все, гарного вечора.
На жаль.
Блін, як ми говорили тільки що, в кожного свій вибір, правильно? Ото агрегат. Ну ладно, в мене поки що оце агрегат.
Все, їдемо, проїжджаємо бювет і стартуємо. До речі, гарного чоловіка зустрів, трошки дуже класних, декілька моральних слів сказав класних, не знаю. У мене ж мозк, блін, перезагрузився. Все, бювет, Моршинська вода, газуємо далі. Центральна вулиця Моршина. Блін, народу не так, як хотілося колись, але якось так. Знімаю поки що, поки можу. Бо зараз буде темно. Але що, життя йде. Так, тут треба трохи взяти руль. Бо тут діти. Але яке життя є. Сьогодні середа, 9 вечора. Я думаю, що я ще до 10-ї буду вдома. Фух. Так, поки що світло. Все-таки заїдемо на ще міське озеро, чи як воно називається правильно, центральне озеро. Фух. Ось якраз там, де повертає Жигулентус. Повернемо і ми туди. Ух, як воно гудить, ті колеса. Ось. То, що я хотів показати, є лодочки, аж три штуки. Ось така штукенція. Тут має щось працювати. Блін, ну йо-моє. Красота. Напишіть в коментарях, як правильно називається це озеро. Блін, я щось так запихався. Центральне чи міське, незрозуміло. Ось така краса. Ну що, на старт увага, марш. Так, трошки покрутив педалі. І ми вже в Довгому. Спускаємося з гори. В Довгому так само є дуже багато цікавих речей. Не знаю, ми тут колись були на рибалці. Тут якісь от там є платні озера. Пам'ятаю, ми щось там заплатили, ночували, напились горілки і ніфіга не зловили. Ну, то така справжня була пацаняча рибалка. Станків! Ох, від фури мене занесло.
Мені дуже подобається той помідор на ширі. Стрий теплиця. Красота. О, то людина любить свою справу. Фу. А ну вже темно. Як справиться телефон Мертюки? Видно, нічого собі. Фу-фу, погодка шепче. Захід сонця. Уже темно, 9:30. Заправка ОККО. Раз ми вже так заїхали, то зараз проїдемося через стадіон, через площу і по центру. Подивимося, яка буде якість. Так. А ну, ось наш стадіон світиться. Фух, ну у мене сьогодні спортик. То взагалі крутяк. Так, а ну, давай заїдемо на стадіон. Блін, щось я так ті педалі кручу, що ж забув, як то говорити. Не ловить уже. Зловив фокус. Пацани займаються, молодці. Молодці. Що, їдемо далі. Це наш стрийський роддом. Тут діти народжуються. Ось така краса. Це вулиця центральна. Я її так би назвав. Тобто люди, які живуть плюс-мінус в центрі, сюди завжди ходять на річку. І центральний пляж знаходиться прямо по тій річці, а не там, де, ну, типу, прийнято, де плити. Там, де плити, це зовсім інший пляж. А ну, хто знає, <laughs> пишіть в коментарях стрийські. Стоп! І це у нас не головна. Головна отут. Так, ладно, їдемо. Екскурсія така мінімальна по Стрию. <coughs> Ой, красота. Так, батарея вже на підході. Але все рівно їдемо. Ну, вже така година, що щось людей навіть немає. Але через центр ми по-любому поїдемо. Це площа. О, був тут колись пам'ятник. Вже нема. І другого пам'ятника нема. Не зрозуміло.
Ну, життя йде, все міняється, одна влада відходить, друга приходить. І одні пам'ятники забираються, другі будуються. Ой, якась дівчина. Щось там клац-клац. Привіт, гарно, гарно. Молодець. <laughs> Це наш костел. Так, то пацани. Пацики на мотиках. А, то перша школа, в якій я вчився і Роман. То сьома школа. Так, тут уже знаки поміняли, на машині вже треба по-іншому їздити, але я їду так, <laughs> колись було. Ну, на ровері можна, все, народний дім, рідна хата моя. О, такі справи.
А мало
Ладно, їдемо через центр. Сема школа. Ялинки. Я ще пам'ятаю, як ті ялинки були, блін, мого росту. Ще тато тут гриби всякі викидував, думав, може розростеться. Так. Ну що, по центру погнали? Погнали по центру. Взагалі цікаво, чи буде мене щось чути, чи не буде.
Там не розказує.
Ось пам'ятник трьом святим. Танчики. Отак. Як той вуйко розказував. Зірочка, зірочка. Там на другому поверсі була зірочка. А внизу було кафе, де були молочні коктейлі. А ну трошки. До речі, напишіть мені в коментарях, чи хочете трошки історію по Стрию. Що де було? Отут було кафе «Казка» дитяче, то був кінотеатр Шевченка. Тобто, в мене є така ідея, я би. А ну, чи буде вам цікаво таке по Стрию поїздити і порозповідати, де що колись було. Тут був ресторан дуже крутий, тут діти бігають. Тут був гастроном. Як то кажеться, тут, походу, руками намолили і далі гастроном тільки 7,23. Ладно, міська рада стоїть на місці. Ще ніхто її нікуди не переніс. Але я пам'ятаю, як тут Віка бастувала, в палатках спали. <laughs> Ось таке то ЗАГС. Тут люди підписують себе хто на щастя, хто на фіг зна що, блін. О, нова пошта нова. Я навіть не знав, що таке є. А, тут ми колись з тих гаражів горіхи, блядь, рвали.
Ну так, центральний універмаг. Ну блін, ЦУМ. Так там наверху і написано ЦУМ. Тільки рукавичка, ясно. Блін, така піцерія була шикарна. Де власники подівались, фіг його знає. Закрито. Тут все гуділо, було все офігітельно. А зараз ніфіга не понятно. Вот такий двіж. Блін, Стрий міняється капець.